Уявіть весілля. Приходить три молодих. Католицька, православна і протестантська. Стоїть Христос. Біля нього стоїть, звичайно, хто? Його церква. А ці три борються за фату. Кожен хоче вхопити, розумієте? Католики вхопили фату. Православні вийшли сперед них, вхопили до себе. Тут вийшли протестанти, вхопили до себе. І вона, ця фата, переходить. Ні, прийдіть до нас, в нас Царство Боже, ні, в нас. От я молода. Ха-ха-ха-ха. Кому потрібна та фата? Якщо нема в тобі Христа, якщо немає в тобі істини, якщо ти не невіста Його, вибрана, поставлена, який призначено бути царським священством, які царі ви, які боретеся за кусок <laughs> лживого вчення. Хто ви, якщо ви це робите? Отак і борються вони, справді. Як нелегко поміняти цей шлях в людей. Справді нелегко. У кожного своя дорога, у кожного свої думки. Ви думаєте так, а ми думаємо так. Ми думаємо, як Христос. Ми не думаємо так, як хтось. Нас не вчать цього. Нас вчить Дух Святий. І ми і то звіряємо словом, тому що часто Дух може прийти в білих одежах, но не святий, а бісівський. І наговорити такого можна попридумувати, знаєте, до слова, причепити, а може, знаєте, от фантастика, немає меж. І подивишся на людей, на деякі, ну в якій я церкві має бути? Їм вже все рівно, хто за яку фату бореться.